Прекрасна нагода зараз вийти нам на зв'язок Нідерландам. Там продюсер сніданку з 1+1 нашого ранкового шоу Юлія Жмакіна. І, до речі, Юля, тобі доброго ранку. Поки що Долгополов тут сидить, він...
Заздриш нам, Жмакіна, да?
Ага, так от, до речі,
Ага.
Була моя мрія привітати особисто Сашка, тому що я як мать тенісіста стежу за тенісними карколомними подіями, і я хочу страшенно подякувати Саші за гру з Мареєм, Енді Мареєм, тому що навіть по відео було видно, як він знизує плечима, він не знає, що робити з Сашком. А на форумах писали, це наступна зірка майбутнього тенісу.
я знаю, що Жмакіна, коли сиділа тут за комп'ютером, коли подача Мари така, вот подлец, вот негодяй, які вона тільки там слова не писала <laughs> в скайпі, ну тому що вболівали всім серцем, всім душею. Олександр Долгополов зараз ще сидить і слухає разом з нами тебе і бачить тебе. Отже, Юлію, ну що ж, як снідає, власне, Голландія?
Ти знаєш, я зараз розкажу, як снідає Голландія, але я думаю, що наші колеги, голландські телевізійники, ні за що б не повірили, що в Україні не легалізовані легкі наркотики, якби після новин у них йшов чоловічий стриптиз. Це я вам точно кажу. Я зранку вже другий день поспіль замість сніданку змушена дивитися головне ранкове шоу Голландії, і там нічого подібного немає. Нічого, я вам точно кажу.
Ні Долгополова, ні стриптизу, нічого.
Юля, де встигла побувати? Розказуй тільки, будь ласка, докладно, навіть у нас є відео від тебе.
Зараз я все розкажу. Зараз буде відео Baker. Baker – це, звичайно, хлібна лавка. Дуже полюбляють голландці. У них великі проблеми з кулінарією, я скажу відверто.
О,
Вони дуже схожі на британців, бо вчора принесли в супер рибному ресторані прямо в порту, принесли величезну порцію, щось схоже на британський chip and fish.
Оселедець.
Але їхні сніданки – це бутерброди. Вони фанати, вони намазують на бутерброди все, що бачать довкола. І кава, і, звичайно, кава.
Що, навіть тенісні м'ячики?
Ні, це футбольна країна. До речі, коли їдеш в Голландію, ліворуч, праворуч, суцільні футбольні поля, і я думаю, що Сашкові сюди не треба, <laughs> Долгополову.
Це затоплені, Юлічка, це затоплені болота насправді. Вони ж в низині знаходяться, це не футбольні поля.
Далі я пропоную мапу подивитись Голландії, де я зараз знаходжуся. Я знаходжуся біля Ден Хааг, те, що ми, нормальні люди, називаємо просто Гаагою. Це кут ближчий до Британії, значить, де я вчора побувала. Зараз я пропоную,
Дуже мальовнича місцевість, постійно змінюються пейзажі.
дивіться, там мала бути так звана Вестланд, мала бути Флора Холланд.
о, теплицы пошли.
Так ось це називають карантином квітів усього світу. Сюди звозяться квіти, і потім вони дорогенькі приходять до нас переходи на метро Театральна, на Дорогожичі і так далі. Так само, зараз ви подивитесь відео, коли прилітаєш до Голландії, вона вкрита клаптиками вночі, клаптиками що світяться. Я не зрозуміла, що це, але це їхній головний бізнес, це теплиці. Звідси всі помідори, огірки, ну крім тих, що у мами на городі ростуть. Враження шалене, тому що по відео ви побачите, що між тепличками приватні будиночки людей, які утримують, кому це належить. І незважаючи на те, що вони переважно мільйонери, вони живуть в малесеньких, дуже, дуже гарних будиночках. Теплиця називається Кассен. Далі ви можете побачити таку не дуже справну фотографію, тому що з мене такий фотограф, як <laughs> оператор.
Як і оператор.
Я доїхала, на мапі було видно до Гук ван Холланд, це так званий кут Голландії, це там, де заходять в Роттердамський величезний гігантський порт кораблі. Це кут Голландії, і там є залізничний вокзал. І ще до початку 90-х сюди звідти виходили потяги на Київ, уявіть собі, саме на Київ. Зараз вони чомусь не ходять, а було дуже, дуже приємно їздити і потягом, я думаю, до Голландії. І отже, найбільше враження, я пішла від штампів завдяки моїм друзям, і я вперше побувала не в Амстердамі, такому розпіареному, а в політичній столиці Голландії Ден Хааг, Гаага. Тобто я побачила, де засідає королева, де вона під'їжджає на золотій кареті, де сидить їхня Верховна Рада.
Це сніданок королеви, Юль, ти нам показуєш. Ми зараз бачимо якийсь шматок чогось з чимось.
Якоїсь риби з цибулею порізаною, пошматованою.
Люди, ось цим ми можемо закінчити і продовжимо наступним разом. Це було у Шхіпані.
Приберіться, будь ласка.
Називається Харі. Харі – це оселедець. Він виловлений був пару годин тому. Це їхній культ, харінг. Це сидиш на березі моря, цей харінг в цибульку, і ось таким от рухом відправляєш до рота. У мене теж.
А тепер одна відповідь, Юлія Володимирівна, будь ласка, у нас в країні всі знають, що Голландія – це наркотики, дискотеки і секс. З якого пункту ти почала?
І оселедці.
Тільки чесно.
Друзі, я почала з харінгу.
З оселедців.
Але наостанок я вам можу сказати, я встигла таки зачепити квартал рожевих або червоних ліхтарів у Гаазі. І, ви знаєте, там донедавна, ми просто в темряві, да, ми донедавна ми не знайшли в темряві, там стояла скульптурка маленька Сталіна.
В Гаазі? Жмакіна була перша, хто знайшов в Гаазі квартал.
Маленька скульптурка Сталіна стояла на вулиці Червоних ліхтарів в Гаазі.
Ну що ж, це була Юлія Жмакіна, продюсер «Сніданку з 1+1». Можливо, це найдовший був скайп на зв'язку один із наших гостей. А вона була сьогодні гостею, тому що у нас процвітає корупція у «Сніданку з 1+1», і ми не могли не надати найбільше часу нашому продюсерові Юлія Жмакіна. Наступного разу чекаємо з тобою включення. Сподіваємося, що скоро до нас повернешся. Ну а що, зараз невеличка пауза.